Людоньки, всім привіт! Я прямую тут до Києва, 18 квітня. Потрібно доставити автомобіль для замовника, який також з Києва. Хочу показати вам кадри. Вже зустрічаються перші руйнування людських будинків, перша згоріла техніка на дорозі, вздовж дороги, яка стоїть. Це те, що залишилося від орків, які швидко прийшли, не так швидко, звісно, пішли, але після себе залишили дуже багато руйнувань. Дивіться, що залишилось. І це 60 кілометрів від Києва, повторюсь, це я ще не під'їхав ближче, де були основні бої, де вони стояли, їх багато, де вони сипали, обстрілювали і так далі. Так, починаються перші розвалені танки по дорозі. Це я доїжджаю, десь 60 кілометрів до Києва залишилося. Тут перший об'їзд мосту. Ну, таке наруйновано. Вздовж, це капець, звісно. Місто там лежить завалене. Стовпчики поклали, щоб люди туди не їхали. А тут, здається, якийсь торговий центр був. Ні, логістичний цей. Написано, щось було логістичне. Просто розвалене, повністю згоріла техніка, згорілі товари там, скоріш за все. Це капець. Фото, відео, те, що ми дивимося в інтернеті, воно не передає реальної ситуації. Вживу я уявляю, що тут було просто, коли це все рвалося. Жуть. Там якраз міст лежить розвалений, все розбите, заправні станції, конструкції, просто все похилилося. Тобто це все під знос і під відбудову заново. Багато повалених там потріщених дерев, навіть там, де нема ніяких будівель. Тобто зрозуміло, що вони гатили просто в усі сторони, аби тільки, ну, чи вони такі криві, чи намагалися просто викосити навіть дерева. По дорозі, по правій смузі їхати практично неможливо. Чутно, що тут їздили танки, пошкодили асфальт, і гул такий в автомобілі стоїть, що ну, просто нереально, аж вуха закладає. Ліва сторона ще більш-менш, тому їдемо по ній і спостерігаємо за цим всім, що тут відбувалося. Я, чесно кажучи, тут вперше проїжджаю, я в шоці.
Такі підприємства побиті, великі, це які. А там воно згоріло всередині, це які вибухи мали бути, щоб так пошкодити все. Є пошкоджене полотно по дорозі, прям помітно, що падали міни, чи, можливо, там ракети, які не долітали, дуже багато. Жах. Там електропідстанція далеко рознесена, також будівлі, помітно, що розвалені. Тут на дорозі руйнування такі, кріпкі, щось прилітало, яма ціла засипана, дерева також обламані. То це обстріл вівся там, де ну, от, поле, немає нічого, не долітало чи ну, не зрозуміло, що відбувалося. Багато заправних станцій пошкоджено також, але дуже багато видно, що пошкоджено не обстрілами, там вікна, вітрини стекляні, скляні, вони просто розбиті. Права сторона вся в ямах, по-перше, після зими, по-друге, є багато воронок, ну і звуки шин. От, БРСМ розвалено. Капличка ціла залишилася, церквушка невеличка. То місцями такими навіть ближче до Києва є місця ціліші. Ну, де поодиноко щось прилітало тут. Повідвалювалась шумоізоляція з дороги. Така дорога на Київ.
І за навантаження, може, розмився, ну знаєш, там же він насипний.
Та розумію, блін.
Може, там три фури проїхало, їдь через Макарів тоді.
Да, я в шоці, коротше, що тут творилося.
Да-да, там жесть.
Просто жесть якась.
Да, танки розвалили.
Навіть відбійник тупо повигорали на дорозі.
Так їх танками, мабуть, повалили.
Та ні, таке як поплавилося навіть. Ох, жестяк просто.
А, ну так.
Це перші такі моменти, де я заїжджаю і просто аж мурашки по шкірі.
Угу.
Не уявляю, що тут люди відчували, які тут були.
Да.
Капець. Ну добре, їду за людьми, їду, дивлюся, що куди.
О,
Скоро буду.
давай.
Година 20 мені малює, тобто десь восьма, там може трішки пізніше, після восьмої буду.
Я знайшов парковку. Чекай.
Це жестяк починається, просто якийсь капець. Заправка рознесена, хтось навіть туди заїжджає. Танк розворотило, капздець. Техніка, тракторці. Жесть, просто жесть неймовірна якась. Рознесено все. Де не постріляло, так позалазили чи повиламували спеціально. Чи може мародери таке поламали. Будинок повністю з пробоїнами.
Ух, з пожежею. Та жесть, звісно. Шляхопровід був, вже немає його. Похоже, да, відтягнули в сторону його. Розбомбили, розвалили, прибрали, щоб не заважало їздити. Трасу трошки розчистили. Жестяк, жестяк. Що характерно, от воно місцями зараз їду, жодного пошкодження, один пам'ятничок стояв, БРДМ старенькому його там постріляли. Далі все ціле. Потім їдеш, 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 хоп, знову такі розвалини. Жуть. Торговий центр, веломагазин, де були будиночки на колесах, кемпінги. Розбито все, розліталося. Жаль таке місце. Дорога жесть по звуку, от я в лівій смузі їду, мікрофон вимкнув тепер на камеру. Що ліва, що права, тобто виїздили танками, слухайте. Це якийсь жестяк, наскільки дорогу, це київська траса, скільки її вбили. Тут обстріли повністю узбіччя обстріляне, заправки практично немає. Згоріла, рознесена. Перша, друга. Те ж саме повністю рознесена. Ще одна заправка, будинки, все порозносили, капздець. Масштаби просто неймовірні. Забор лежить повністю весь, ох, капець. Скільки його там лежить, все розвалене, на шматки просто. Чи то танком хтось, схоже, проїхався тудою. Більше на все так би прицільно в ту сторону не било, або покривали так. Там все розвалене, людські будинки. По ту сторону. В приватному секторі, там за деревами, може на камеру не помітно, але все розвалене, все без вікон. Те ж саме там село далі йде розвалене. Це жестяк якийсь. От великі багатоповерхівки вже починаються розвалені. Верхні поверхи вигоріли. Капець якийсь. І там далі в глибину туди також багато. Просто не віриться, що це в 21 сторіччі могло відбутися. Не те, щоб там в Україні, в світі, в цілому. Такі руйнування. Тут великий торговий центр був, рознесли, церква без вікон. Повністю клініка Спіженко. Вона ще більш-менш збереглася, там все ціле, навіть вікна. А тут катастрофа. Мегамаркет тут був, жовті літери такі великі. Просто взяли, розстріляли. Які там були стратегічні об'єкти, ніхто не знає. Просто треба було руйнувати. Так, видніється вже попереду Київ.
І це попереду Київ. У нас ще страшні місця попереду. Стоянка розвалена має бути. Їдемо. Тут от шляхопровід цілий, тут ніхто нічого не стріляв. В будиночку дим іде з димоходу. Нижче спускаємося, вже починаються руйнування тут. Так, це ми до стоянки під'їжджаємо. Тут міст зруйновано, повністю рознесено перехрестя. Туди далі не пускають. Зараз якийсь об'їзд за людьми об'їжджаємо. Так, тут зруйнована естакада. Це міст якраз за перехрестям стоянки. Тут за забором розвалені згорілі ангари, Мері Кей склади, ті, що дуже палали. От повністю, що залишилося, вже навіть дощі пройшли, воно поржавіло. Тут є невеличка переправа імпровізована, десь вбудована, бо міст вон підірваний. Вже навіть крани, техніка працюють. А, тут навіть отакий міст, як понтонна переправа. Тимчасовий, але з виду добротний, охайний, дві смуги туди-назад. Міст там лежить просто. Такі об'їзди, але люди, я гадаю, тому раді, тому що коли мости не працюють, об'їжджати там десятки кілометрів. Це жесть. Протрамбовано, бетонна якась щебінь, суміш така. От одна смуга, інша смуга. Якщо всі в Київ поїдуть, то тут просто це все зупиниться. Але рухатись хоч якось можна вже. Тут щось також обстріляно було повністю. В лісі там, може, непомітно на камеру будівлі. Дерева валяються, вон знаки, все розвалено, розстріляно. Поламані дерева. Стела Київ вціліла, гарна, не пошкодили. Вони сюди, здається, не дійшли були. Тут вже практично нічого не помітно. Тільки діжаки, тільки частини блоків, більш-менш чисто. Те місце якраз проїжджали зі стоянки, де вони намагалися заходити з тих країв. Бачу, що багато хто в Київ вже повертається навіть в цей час, коли ще тільки-тільки, може, тиждень-півтора все як закінчилося, народу, я вже отак от, тягнучка така десь, мабуть, за годину вже й сонце сідає. 40 хвилин так точно. Блокпост на в'їзді в Київ. Зараз ми його маємо проїхати і рухаємося далі вже до мого колеги, де він там заселився в Київ. Прорвали оборону блокпостів, далі їдемо вже по Києву. Вже вечеріє. Будемо лягати спати. Маю надію. Тут, окрім таких загороджувальних речей, більше нічого поки що не помітно. А, ну от рознесено кіоски.
Коротше, Київ. Київ ціліше виглядає, ніж те, що до Києва.